Віталій Бутелі шахи грає проти Happy Crab. Норвегія, рейтинг 1977. Треба пункт D5 тримати в цьому драконі. В цьому варіанті дракона. Давай цим пішаком. Слабо? А вам слабо? Пішов я F4, я так подумав. Що його там? Далі от Е5 чи F5. Ну, просто на Е5 буде D5. Так, цей хід я не зрозумів. F5. А, ясно. Міняти слона. Ясно. Хотілося б Е5, звісно, піти. Спочатку вдарю, звісно. Раз я вже ж туди дійшов. Так, лінія H, в принципі, є. І що? Не знаю. Поки так. Кінь на C3 тільки захищає пішачка, звісно. Навряд чи в мене хороша позиція, але щось зараз спробуємо зробити. Наприклад, поміняти з чорнопольників, прослабити короля. А кінь іде сюди, да? Ну, давай, іди. Прослабляємо короля, далі атакуємо по лінії H, можливо, але треба, звісно, з конем щось зробити. З цією легкою фігурою. Що з ним зробиш? Тут чорні можуть по центру проломитись. <laughs> Тут один пішак стоїть на Е4. Скучає.
Типа каже, що якщо я піду сюди, то ти підеш сюди. Якщо я піду сюди, то ти підеш сюди. Не дам тобі такого. А, тут можеш брати. Будь ласка, бери. Я тільки за, якщо ти забереш конем пішечка b2. Мені оці зайві темпи, тура F3, тура сюди, і тут мат. Можеш на ферзовому фланзі грати. Дозволяю. Ту. Тура на 6, кінь на c4. Трохи невдало стой. Так, байдуже, я поняв. Я по своїй схемі просто йду да і все. Давай. Давай ще ферзя сюди, щоб так. Щоб уже точно забрати з цього пішачка на b2. Бо я ж його захищаю прямо так двома руками. Він мені дуже треба. Ні, ти, звісно, зараз візьмеш і захочеш коня тут забрати, я це розумію. Після тура F3, типа. Я це розумію. Я не дурак. Але я трохи подумаю, звісно, тебе час кінчається, да. Тому ти йдеш сюди чомусь. Так, це я не дуже зрозумів. Що це в чому ідея? Ну, окей, я пішов сюди, типа. Ти хочеш тут взяти, типа? Чи що, типа? Чи тобі нема що робити, типа? Так, ну можна ферзь G5, звісно, піти. Але він може Е5 зіграти. Сюди підемо. Може все рівно сюди піти. Він б'є. Я просто б'ю. Так, я пішов сюди, з ідеєю взяли, взяли шах. Ну ти йдеш сюди, ти типу втікаєш. Ага. Ні, втікаєш нам не хочеться тобі давати втікти. Якщо сюди пішов, а сенс який?
Ти типу втікаєш, да? То, можливо, нам треба сюди просто стати. Ну, типу так. А далі що? Ну, мабуть, так. Буде сильніше. А, то ти захистився. Оце я, звісно, дав. Хід не туди. Підключимо ферзя. Підключимо коня. Тільки куди його підключати? Тільки куди його підключати? Давай так. Це я не зрозумів, ну добре. А тепер міняємось. Так, ті буде грати тупо до кінця. Ті програв. В кінці. 70 на 74. Ну, цікава партія, звісно, я тут зіграв погано в дебюті, в нормальному мітершпілі погано зіграв, мабуть. Ні, більш-менш. Більш-менш. Мені здавалося, що тут уже об'єктивно нема в білих атак, ну, типа, чорні тут краще стоять. Але ні, у мене атака є.
Так, тут я випустив. Не сильно, але випустив. Так, тут мені треба було тура H3, окей, якщо сюди пішов. Ферзем не можна, тому що тут втрачається, тому королем. Кінь Е4, ну і що? І просто граємо, бо в них слабкіший король, ніж у нас. У нас атака продовжується, тут шахи висять. Добре, ферзь F6, ферзь H7. Якийсь комп'ютерний варіант. Кінь Е6. Підключаємо туру, да? Я так ні, не туру. Ферзь H8. Тепер туру підключаємо. Прикольно. Very прикольно. Ну окей, це треба ще блискучі ходи такі робити. Тут не все так просто. Тільки декілька варіантів правильно приводять до перемоги. Так, в партії. Я підключив туру сюди, туди. Да, чомусь він помінявся. Свого захисника віддав і покращив позицію мого ферзя. Ферзя F7 треба було зіграти, отак оце тут захистити. Ну і плюс уже погрожуємо самі матом на F1. Так, він вдарив. Ну і все. І тут король уже кудись побіг. Так, тут все він повіддавав. Тут, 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 тут. Да, тут він нарешті здався, що дякуємо.